І ще одне. Слухаю. Квірел сказав, що Снейп... Професор Снейп, Гаррі. Так, він... Отож Квірел казав, що він мене ненавидить, бо ненавидів мого батька. Це правда? Ну, вони радше просто недолюблювали один одного. Десь як ти, містер Мелфой. До того ж твій батько зробив те, чого йому ніколи не міг пробачити Снейп. Що саме? Врятував йому життя. Що? Так, повільно мовив Дамблдор. Дивно, як інколи працює людський розум, правда? Професора Снейпа мучило те, що він боржник твого тата. Я впевнений, що він так ретельно оберігав тебе цього року тільки тому, що вірив, таким способом він поверне борг твоєму батькові. І тоді спокійно зможе ненавидіти пам'ять про нього.